В Коростенській громаді розпочалася перевірка готовності закладів освіти до нового навчального року. Для цієї роботи створено спеціальну комісію у складі представників поліції, міськвиконкому, Держпродспоживслужби, ДСНС та відділу з питань цивільного захисту. Першочерговим стоїть питання безпеки дітей та облаштування укриттів в школах та дитячих садочках.
Наш дошкільний заклад розпочав роботу 8 серпня, і на протязі всього цього періоду ми виконували всі заходи, передбачені інструктивно-методичними рекомендаціями у підготовці до нового навчального року. Привели всю ділову документацію у належний вигляд, перевірили і обстежили всі будівлі, майданчики, спортивний майданчик, відповідно склали акт для обстеження, для того, щоб заклад функціонував. Старалися якнайбільше приділити багато уваги, щоб дітям було тут безпечно, тому що зараз питання стоїть у підготовці укриття. У нас укриття функціонує, теж відповідно всім інструкціям, методичним рекомендаціями. Ну і крім того, щоб дітям було цікаво, весело і безпечно у нашому закладі.
Члени комісії оглядали територію навчальних закладів, приміщення, зокрема, велася перевірка відповідності санітарних норм утримання закладів освіти. Особлива увага зверталася на створення безпечних умов перебування дітей в навчальних установах. Ретельно перевірялися укриття та їх облаштування.
Звичайно, це велика відповідальність, щоб підготувати навчальний заклад до навчання наших дітей. Протягом літа педагогічний колектив, колектив працівників працював над тим, щоб навчитися правильно діяти в складних умовах. Ми вже запускали в червні роботу пришкільного табору, тренували дітей, як себе поводити. І, звичайно, вже протягом літа ми докладали всіх зусиль, щоб підготувати сам навчальний заклад, тому що на сьогоднішній день стоїть питання, що ті заклади зможуть працювати в очному, в змішаному режимі, тільки у яких є надійне укриття. Тому в першу чергу приділялося багато уваги саме підготовці цього питання, укриття і безпеці всіх учасників освітнього процесу.
З нового навчального року в Коростенській громаді у закладах загальної середньої освіти навчатимуться 8447 учні. До першого класу подано 669 заяв. У дошкільних навчальних закладах виховуватимуться понад 2000 дітей.
Слід відмітити, що робота по підготовці закладів освіти до нового навчального року розпочалася ще в червні місяці. Тобто сьогодні ми вже вкотре відвідуємо заклади освіти задля того, щоб переконатися, що саме з 1 вересня вони готові прийняти наших дітей. На сьогоднішній день я вже неодноразово інформувала батьківську спільноту про те, що форма навчання з 1 вересня буде безпосередньо вивчатися розглядатися на педагогічних радах і вивчатися серед батьківських колективів. На сьогоднішній день на державному рівні переглядається положення про дистанційне навчання. Тому більшу інформацію про те, яка форма буде задіяна і як наші діти зможуть навчатися з першого навчального року, я зможу дати трішечки пізніше.
Складено відповідний графік огляду навчальних закладів. В середньому за день виїзна комісія оглядає 10 освітніх установ. Ця робота триватиме до кінця тижня. В ході огляду члени комісії надають рекомендації з тих чи інших питань та підписують відповідні документи на дозвіл роботи навчальних закладів.